Отримав тяжкі поранення біля села Славне Мар'їнського району Донецької області. Тарасюку Сергію шана й молитви за чисту душу, що злетіла в небо. Цей шлях високий, Боже, освіти і в мирі, Господи, прийми його до себе. Сьогодні ми випускаємо в небо птахів миру, щоб там, високо у небі, вони зустріли душу Сергія і передали наш сум, біль, шану та вічну пам'ять нашому герою. Голубко біла, ти лети у світ, і там, за хмарами, у небі голубому, від нас Сергію передай привіт, герою нашому, що вже не вернеться додому.
Милости Божий, Царства Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертний Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось. Та й упокоєння спочилих рабів Твоїх всіх тут, Згадуваних спочилих убієнних, які поклали своє життя за долю і волю України, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і з Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Покой, Господи, душі спочили рабів Твоїх.
Спочилих рабів Твоїх.
Слава Отцю.
Вона мене щовечора питає, коли повернеться її татусь. Зі слізками на очках засинає, а я всю ніч молюсь, молюсь. Будь ласка, повертайся вже додому, ти нам потрібен більше, ніж життя. Не смій віддати ти своє життя нікому, бо ти, татусь, вона твоє дитя.
Я твоя доля, щастя в долонях, ти повернешся, я пригорнусь, тату рідненький, ти так близенько, приїдь до мене, ти мій татусь.
Шановна громада, сьогоднішній день в Україні названий Днем Гідності і Свободи на честь двох майданів, які саме в цю дату і починались. Ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв на Майдані. Я думаю, найкращим вшануванням їх пам'яті було б виконання тих ідеалів, за які вони стояли і гинули на Майдані. На Майдані ніхто не стояв ні за посади, ні за крісла, ні, ні за якісь там прибутки. Ці всі люди загинули за те, щоб Україна була вільною, демократичною і європейською країною. Я думаю, саме найкраще вшанування для них – це побудова саме вільної, демократичної і європейської України. І ми повинні кожен день робити щось для того, щоб наша країна стала демократичною і європейською. Поки що це не дуже добре вдається, але я думаю, з нашими людьми все одно ми змусимо владу. І самі будемо працювати, і влада буде працювати, щоб ці ідеали були втілені в життя. Ну і саме головне, щоб більше не гинули люди, щоб був мир у нас в Україні.